Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні маю для вас надзвичайно простий, ну простіше просто не існує рецептів, яблучних оладок. Всі інгредієнти є у вас в холодильнику. Думаю, яблучка знайдуться. Такі пишні, ароматні виходять. Я додавала сюди ванільку, можете додати цедру апельсина, буде дуже смачно. Давайте покажу, як я її готувала.
Готую тісто. В миску я відправляю цукор, цукор з натуральною бурбонською ваніллю, дрібку солі та одне яйце. І буду вливати сюди молочко, обов'язково кімнатної температури, сметану та все перемішаю. Наступним в тісто я відправляю натерте на крупній терці яблучко та розтоплене вершкове масло та знову все перемішаю. До борошна я відправляю розпушувач та буду просіювати його в тісто. І все, наше тісто готове. Дайте йому постояти десь хвилин 10-15 і можна пекти наші яблучні оладки. На гарно розігріту сковорідку я наливаю олійку, обов'язково без сторонніх запахів, і викладаю сюди такі чималі ложечки столові тіста. Готую під кришкою на середній температурі. Як тільки побачили, що ось так у вас вже з однієї сторінки приготувалися оладки, трішки олійки додаємо та перевертаємо на іншу сторінку та знову накриваємо кришкою. Мої оладки готові, тому я знімаю їх з плити і буду одразу подавати. Подаю зі сметанкою. Ви можете, якщо любите, з любим джемом.